Всім привіт! Мене звати Валерія, я психолог. В цьому відео ми поговоримо про емоційне вигорання. Прийнято вважати, що емоційне вигорання притаманно лише людям, які працюють на оплачуваній роботі. Але ця тема набагато ширша. Я думаю, ви всі розумієте, що для того, щоб нашої психіки стати вразливою, достатньо зробити всього декілька речей. Це лишити гарного і якісного сна, тобто менше 8 годин, неякісного харчування і додати велику кількість стресу. Це буде те саме, як умовно, якщо ви уявите собі футбольну команду, і ми купимо самих класних ігроків зі всіх самих крутих команд. Але нам не вистачить грошей, і ми не купимо вратаря і захисників, і ворота в нас будуть пусті. От те саме трапляється з нашою психікою, коли ми не висипаємось і коли довгий час ми штовхуємось зі стресом. Тему цього відео я обрала не випадково, тому що я хочу поділитися з вами тим досвідом, який я пройшла, коли з'ясувала, що в мене є емоційне вигорання. Це почалося з того, що коли я жила в Канаді, в мене було дві роботи. Перша – це робота в компанії, друга – це моя клієнтська практика. І за більш ніж рік такого життя я мало спала, харчувалась, кава – це був мій завтрак та обід. І, звісно, що це все котилося в не дуже гарну сторону. І я вирішила щось змінити, тому що мені дуже хотілося проявлятись, мені дуже хотілося записувати відео на YouTube, якось по-інакшому вести Instagram. Вся моя увага і час був присвячений моїй роботі. До того ж, це рахується, як це був мій декретний час, тому що я виховувала маленьку дитину, в мене двоє дітей, і теж остатки того часу між роботою та вихованням дитини я намагалась присвячувати своїй родині, але, звісно, цього було недостатньо. І я абсолютно втратила весь баланс в своєму житті. Є ще корисний стрес, це наш таки побутовий стрес. Я приведу приклад. Коли ви були студентами, можливо, ви хоч раз мали таку ситуацію, коли завтра у вас іспит, ви нічого не вчили або вчили дуже-дуже мало. І от остання ніч перед іспитом ви сідаєте і починаєте все вчити, і вам не хочеться спати, ви приїжджаєте на екзамен, ви теж так себе класно, бадьоро почуваєте, це у вас адреналінчик з кортизолом драйвить, ви здаєте іспит, отримаєте класну оцінку, І це приклад стресу. Ще його називають корисний стрес, коли стрес нам допомагає класно, рішуче, правильно діяти в екстреній ситуації. Навіть інколи студенти можуть спеціально відтягувати якесь завдання, реферати, есе до останньої миті, щоб в останню мить вже зробити оцю безсонну ніч, отримати це відчуття «ху, я це зробив». І дуже часто люди, які працюють на роботі, яка вимагає від них кожен день викладатися на всі 100, вони теж підсаджуються вже на це відчуття стресу. Його можуть називати драйв, адреналін. Також люди, хто працюють і кожен день від них вимагають класних результатів, нових якихось звітів, нових якихось моментів. Наприклад, айтішники, програмісти, коли в них виходить правильно писати, і вони не їдять, не сплять, мабуть, ви бачили це в фільмах, цілу ніч вони можуть сидіти і щось бути повністю захопленими своєю ідеєю. І це непогано, коли це один-два дня, але коли так людина живе півроку, рік, це неодмінно приведе до шкідливих наслідків. І така ж сама справа з нашими матусями. На жаль, їх труд в нашому суспільстві дуже часто обесцінюють і інколи навіть сміються, що жінка, яка присвятила себе своїй дитині, вона начебто нічого не робить, вона начебто якась неамбіційна, неактивна і нецікава. А насправді ця жінка штовхується кожен день, в неї нема вихідних, повністю тягнути на собі дитину і побут. І коли ми зустрічаємо таку жінку, ми віддаємо увагу дитині, ми дуже мало віддаємо шани цієї жінки. І дуже мало в нашому суспільстві говорять про те, як цій жінки важко і як її психіка потребує змін, що вона вже не може бути в цієї рутині. Тому що друга ознака емоційного вигорання – це рутина. Спочатку нас може, як то кажуть, драйвити ця рутина. І це може бути нове і цікаве. Чи коли тільки береш на руки дитинку свою маленьку, чи коли тільки починаєш кодувати і писати сайти, чи коли тільки починаєш записувати класні відео, чи коли починаєш свою клієнтську практику. Спочатку це дуже сильно драйвить, коли є результат, до якого ви линули. Але потім, коли це ізо дня в день одне й те саме, і так це триває довгий час, і кожен день дуже виснажливий, дуже багато ви себе лишаєте в цьому дні.
Потім ви вже не отримуєте того драйва і того задоволення. Тобто потім вже може поступати така навіть чи агресія, чи такий момент, що вже дратують, ця робота, вже не цікаво, нічого не змінюється. От дуже часто я працюю з людьми IT-спеціальностей, і якщо в одній компанії, на одній посаді, одні й ті самі обов'язки 3, 5, 8 років, дуже часто люди вигорають. Не допускайте себе до того моменту, що у вас вже трапляються проблеми зі здоров'ям. Бо наступний етап – це вже коли людина не тягне, вона вже не може впоратися зі своєю роботою, і починаються проблеми зі здоров'ям, і ця людина просто все бросає, лишає. І такі історії ви, мабуть, чули не тільки в кіно, коли люди продають все, уїжджають жити на Балі, чи бросають свою роботу в банки і починають займатися йогою. Щось таке дуже-дуже кардинальне. Це якраз дуже часто причиною тому є емоційне вигорання. Якщо ви в якихось етапах впізнаєте себе, те, що я вам розповідаю, давайте перейдемо до тих заходів, які ми можемо зробити, щоб трошки гармонізувати наше життя. Перше – це зрозуміти і зупинитись. Зробити аналіз свого життя по сферах і по своїх цінностях. Мені дуже подобається вправа шведського когнітивного терапевта Зіронька. Вона допомагає нам наглядно з'ясувати і дати оцінку важливим сферам життя. І кожен кут поділений на 10. Кожна вершинка зіроньки – це наша цінність. Які ж у нас є цінності? Наприклад, це кар'єра, родина, подорожі, потреба в естетиці, красоті та потреба в безпеці. Основні цінності. Здоров'я – це базова цінність, інакше в нас не було б інстинкту самозбереження. Перший кут – це наше здоров'я, а далі в залежності від ваших пріоритетів. Коли ви написали, які у вас є цінності, дайте чесну оцінку, наскільки гарно ви обслуговуєте ці цінності зараз в вашому житті. Від 1 до 10, де 1 – це взагалі ви нічого для цього не робите, і 10 – це вже такий уровень Бог, як то каже, вже все, що можливо, я зробила. І коли я зробила свою зіроньку, я зрозуміла, що моя кар'єра займає 8-9 балів, моя родина, я написала 7 балів, моє здоров'я 3 бали, 4. Ну, я досі непогано харчувалася, тому що я викреслила глютен та цукор і, в принципі, вважала це вже непогано, але що касається сна, тут були проблемки. В мене була інша цінність, в мене були друзі, з життя своїх друзів я просто зникла. І дякую їм за те, що вони не забули мене, і нам вдалося відновити наше спілкування. І в ідеальному житті наша зіронька має бути гармонійна, тобто всі кути однакової довжини. Якщо ви побачили, що у вас один кут 3, 1, 7, 1, ще 9, 1, 1, тобто не рівна зіронька, значить, в тих сферах є проблема, є просадка. І вам треба виписати щоденні дії, кожних 2 тижні нова дія на покращення сфери, в якої є проблема. Я приведу свій приклад. Коли я зрозуміла, що я родині присвячаю менше часу, я ввела час з дітьми, я брала дітей кожен день, незважаючи наскільки в мене був загружений день, я брала їх на класну прогулянку, в нас був цілий ритуал, ми йшли на майданчик, ми потім пили, ну, я пила каву, вони їли смаколики, і ми проводили дуже якісно час, декілька годин. І таким чином я забрала цей час трошки з роботи і перенесла цей час туди, де він повинен бути. Так само потім я додала час на друзів. Тож те саме дуже прошу зробити вас. Особливо, якщо у вас просадка по здоров'ю, будь ласка, знайдіть час для того, щоб ви спали 8 годин. Це повинно бути дуже-дуже-дуже поступові зміни. Тобто, спочатку перші 2 тижні ви почали спати більше. Потім ви знайшли час хоча б раз на 2 тижні бачити з друзями. Потім ви знайшли час, ви попросили вашу маму прийти доглянути за дитинкою. Ви знайшли час, ви почали ходити в тренажерний зал, якщо ми говоримо про матусь, яким теж дуже потрібно гармонізувати своє життя. Коли ви переживаєте епізоди емоційного вигорання, окрім того всього того, що ми з вами обговорили, впровадити в ваше життя щось нове. Це може бути нове спілкування, це може бути новий тренажерний зал, це може бути поход в нову кав'ярню. Але якщо ви переживаєте емоційне вигорання дуже сильної стадії, коли ваші органи вже не витримують, коли у вас вже почали з'являтися камні в нирках, плоха робота кишечника, Тому що стрес, він дуже розбиває нашу систему травлення. У вас завжди болить горло, чи ви завжди переживаєте якісь вірусні захворювання. Друзі, в такому випадку вам просто необхідно взяти відпочинок. Зупинитись і взяти відпочинок. Хоч на день, хоч на два, хоч на тиждень. Вам дуже важливо попросити про допомогу. Зупиніться і спитайте себе, що я хочу робити насправді? Що буде приносити мені колосальне задоволення? Не спирайтесь тільки на гроші, будь ласка. Якщо ви працюєте на серйозній роботі, але вам, наприклад, подобається фотографія, чи вам подобається мода, підбирати луки, почніть це робити для себе. Або якщо ви мама в декреті, але вам подобається готувати корисні десерти, почніть це виставляти, знімати. Вам треба знайти щось, що приносить вам задоволення. От я для себе знайшла зйомка відео, тому що це взагалі щось інакше життя від психології. От тут мені треба проявити іншу частину своєї особистості. І це допомагає, це є та рушійна сила, яка допомагає балансувати життя. Ну що ж, друзі, давайте підсумуємо. Якщо ви з'ясували, що у вас емоційне вигорання, зупиніться. Не соромно попросити про допомогу, не соромно зупинитись і зробити паузу. Як би вам не казали, що неможливо зупинитись, неможливо перестати це робити, вас підлеглі, люди на вас розраховують, вас родина, вас діти. Можна. Тому що якщо ви зламаєтесь, їм буде набагато, набагато гірше. Тому попросити про допомогу і зупинитись не соромно. Делегірувати на когось не соромно, треба цьому вчитись. Просити когось про допомогу, довіряти комусь ваші справи. Вичистити час для себе, виявити свої цінності, з'ясувати, що вам треба зробити, щоб гармонізувати ваші цінності, приділяти однаково уваги всім сферам життя, знайти те, що приносить вам щире задоволення, і почати це робити як хобі. Друзі, на сьогодні все. Будь ласка, залиште мені коментар або поставте лайк. Та не забувайте підписуватись. Це буде мене мотивувати створювати нові цікаві відео для вас.